Так, я зроблю коротке включення. Ставлю його, ну, в один з роликів, можливо, останній. Хочу показати, як у мене поживає цей краснорябий. Я зараз дам їм вечірню годівлю. Ось даю, бачите, отакий маленький друшлачок. Всього-навсього кормосуміші. Зараз тут багато не даю їм, тому що тепло. Тут голубенят немає. Та, до речі, вже почали лупитися. Почали лупитися вже тут голубенята. Ну, ці пари в мене не заплановані на як плідні. Але все рівно я не ігнорую. Не ігнорую. Якщо вони мені голубенят тут і дадуть, я не вважаю, що вони менш цінні, ніж ті, що там в верхній палаті. Ось хочу краснорябу вам показати. Ось бачите? Він вже в себе як вдома. Він вже в себе як вдома. Він вже в себе як вдома, але її випускати на двір з вольєра я ще абсолютно намірів не маю. Ех, подобається мені цей голубок, подобається. Дивіться, бачите, він вже знає навіть, куди треба від мене ховатися. Гарний голубок. Юра, я вам дякую, Юрію Анисимовичу. Хороший голубок. Ви знаєте, ловлю себе на такій думці, що навіть якщо він там і не цінний у небі, ну просто він мені подобається і все. Просто він мені подобається і все. Не обов'язково, що він там мені зірки знімав з неба. Погляньте, які. У нього оперення дуже плотненьке. Оперення в нього плотненьке таке. Він, він голуб не такий вже простий, трошки такий голуб красивенький. Але красота його ця не портить. Куди ти пішов? Я про нього розказую, він тікає. Це вони думають, що я зараз буду кидати їх. Вилазь сюди, вилазь, давай, давай, давай. Іди сюди. Іди сюди, вилазь. <laughs> Дивіться, ти що боїшся? Хай мене мої бояться, бо знають, що я можу взяти та кинути, щоб політали. Ні, а я ж тебе ще в руках не тримав так, щоб ти мене боявся. Та треба вийти, мабуть, а то він відчуває. О, давай. Я, а, я за ним трошки походив. Глянь, який голуб, бачите? У нього така спортивна така статура в нього, да? Хороший голубок. Хороший голубок.
Хороший голубок. Ну, це у мене трошечки таке появилося. Е, стимул такий появився. В майбутній час. Влітку це бачу, я спарюю з голубочкою. Ну, нема в мене такої, певно, що такої гарної, як він. А я її спарю з кремачкою. У мене є Володіна кремачка. Ну, вже вивелась. Зараз вона злетить, вона ж там сидить. Вона. Це літуни посідали. Ось. Це вони тільки що сіли. Ну, не тільки що перед цим. Я з цією голубочкою, мабуть, його спарю. З цією голубочкою. У них щось є таке спільне, я дивлюся, у них щось є спільне. А я спарю з цією голубочкою. Хай вони, мабуть, і залишаться. Да, я так і буду робити. Є голубки безпарні, але вони йому не годяться. Ну так, по першому враженні, знаєте, кажуть, зустрічають по одежі, да? Ну, все таке коротке включення. Так, в небі ще два голубки є, до речі. В небі ще є два голубки. А, воно один бачу злазить. Попробую показати. Небо таке. Ось це, бачите? Тихо, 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 ти бачиш? Йолки-палки. Зараз ще раз. Там один синій. Ти бачиш? Так, хотів показати швидко. Там один синій, а один старий воїн, до речі. Якось він сьогодні залишився в небі, не зрозуміло чого. Да, це синій голуб. Стоп! Це синірябий молодий. По-моєму, да. Синірябий молоде оце, да. Да, тут же немає його. Нема, за це воно не сіло. Он воно що. А я навіть не надіявся, що це воно там залишилося. Це синірябе там залишилося в небі. Синірябе в небі залишилося. І старий воїн залишився в небі. Да. Воно, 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 воно. Давайте я. А де ж старий, де карий голуб? Давайте я зараз піду на свій. На свій. На своє місце. Зараз я, я ще одну хвилиночку вас затримаю і все. Це буде коротке включення. Не буду більше я вас сьогодні втомлювати біля екрану. Зараз хочу знайти все-таки. А, прямо наді мною, старий воїн, зараз покажу. Оце голубеня вже сідає.
Це голубиня вже сідає. Ви бачите, яке вродилось? Ну це черва номер два росте. Якщо воно, дай Бог, буду надіятися, що доживе. Голубиня, це е, номер два черва росте. Так, так, так. А голуб, он вище набагато, йолки-палки. Вище набагато. А, ні, брешу, це не старий воїн. Це стара голубочка. Ну, стара минулорічна, бо це голубочка сплошна. Це та літуня, що я вам її весь час показую. Це вона там. Старий. Я чого так плутаю, бо вони в повітрі, <clears throat> коли в небо піднімаються, і в того є вставочка всередині, і в неї є вставочка всередині. Вони обоє були в небі. Ну, я просто не дуже слідкував. Так. Вона, певно, що ще вище набагато, вона висока. А це голубеня все сідає. А це голубеня сідає ось, да. Сідає. О, сідає, воно дуже активно сідає. Ну, напевно, що втомлюється вже. Втомлюється більше, ніж. Так, добре, ось такі сьогодні. А це вечірній такий політ, як вечірній. З роботи приїхав, підкинув і да, трошки відпочиваю. А це вирішив трошки їх покормити, бо зараз зразу вже піду. Піду трошки, у мене є справи. Так, добре, все, не буду більше вас втомлювати. Так, той сідає, той ще вгорі голубочка. Так, все. Всіх благ. Всіх благ вам. Да, це, мабуть, точно буде черва номер два, я думаю. Так, у нього і так склалася доля, як і в черви. Він теж родився взимку, теж по тих же ж кров'ях, це родичі. І він не запланований. Голуби його вивели, я думаю, нехай. На, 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 на провода сяде чи кудись він? Чим сісти не може нормально. І це буде черва номер два. Я так надію, що це він буде все-таки жити. По-моєму, це голубка буде. По-моєму, це буде голубка. І така до польоту, ви знаєте, завзята. До польоту така завзята, така голубочка. Ну, будемо надіятися, що все буде нормально. І ми її залишимо на. Так само, як і черву залишив я на племінник, так і її залишу також. Є кому літати. А от таких самородків, які прямо люблять небо, треба їх вихвачувати. Вихвачувати і вливати їхню кров в стаю.
Ось вона перелиняє, зараз вона така невзрачна абсолютно. Там хвіст ніякий, крило таке якось теж мені не подобається. Ну, як якась летуча миша. Ну, не подобається взагалі вона. Але от характер політати е, мені затьмарює все. Так що я думаю, що якщо все буде благо, то ми її використаємо в породі. Так, ну а та голубка стоїть ось, дивіться. Вона як зараз покажу її все, на цьому вже, вже її садити не буду, тому що в мене вже немає часу. А ця голубочка стоїть вона. О, це теж. Ну це, це по старій, внучка, внучка старої сплошної голубочки моєї. Це вже дочки дали її. Це вона внучки. Дуже високо, я вам скажу. Оце все цифрове. Оце все цифрове. Ну, певно, ні, не в точці, ні, не в точці. Тихо, тихо, тихо. Не в точці, але достатньо високо. Достатньо високо. І я ж вам показую, як вона вміє сідати. Так що я думаю, що вона мене не буде сьогодні так уже лякати своїм польотом. Я думаю, що все буде спокійно, все буде нормально. Так, все. Все, на цьому на сьогодні все. Вискочив через півгодинки, не витримав. Хоча я працюю, стоїть ще голубка. Ще голубка тут нижче вже. Вже нижче, замітно нижче. Ну так, щоб ви зорієнтувалися, я той раз теж так піднімав її, але бачите, тут вона зникає набагато раніше. Набагато раніше зникає. У мене є п'ять хвилин. Хочеться посидіти, але не можу. Не можу, робота така в мене. Треба посидіти біля компа. Ах, яка то вже класна голубочка, самородок прямо, да? Вони є зараз якраз і голубеня. Воно ми кормлює голубеня. Воно спаровано синім рябохвостим, отим вирваним. Мабуть, треба цю голубочку трошечки не кидати. Ну, в якому плані жалію, щоб хай голубеня <laughs> хоч викормить мені. Є по її кров'ях, є голубя, голуби по її кров'ях, так що стая не пострадає. Ну просто нехай вона викормить голубеня. Мені.
Та ще прохолодно. Буде тепліше, я буду більш спокійніше, тоді буду і частіше кидати. Зараз, коли ще прохолодно, то ще є ймовірність, що може хижак її цапнути, так що жалковато буде. Так, ну що. Я думаю, ще хвилин двадцять буде в небі, поки ще. Ще хвилин двадцять, я думаю, що буде в небі. Якщо. Ну, якщо не більше. Так, добре, попрацю. Вискочу, якщо замічу і включу камеру. Якщо вона вже буде сидіти, я вже знімати не буду. Нікуди я не заходив. <laughs> Буквально хвилин, думаю, п'ять почекаю. Вона тільки що впала в мене. Ну, у мене, ну, з неба впала тільки що. Випадає. А я, пам'ятаєте, вже показую, який в неї прийом і посадка такий. Екстрім польот називається. Ну, дехто її вибрикує за це, а я ні. А я навмисно залишу її, тому що вона наскільки себе береже, наскільки вона дорожить собою, і вона мої нерви береже, я вам скажу. Бо зараз подивіться, вона трохи зараз постоїть і знову буде просто падати. От така в неї манера. Ну, я, знаєте, чому я так кажу? Я не вважаю це недоліком. Просто я думаю, що, да я впевнений, що вона просто сісти не може. І щоб придумати собі якийсь такий прийом, щоб сісти, вона починає падати. От зараз я вам покажу. Ось дивіться. Ось подивіться, який в неї прийом зараз. Я, по-моєму, вже показую, я вже не пригадую. Ну зараз це буде чітко видно. Ось, дивіться. <laughs> Дивіться, бачили таке чудо? Дивіться, що вона робить. Ой-ой-ой-ой, треба ж показувати. Бачили? І ось такі два-три прийоми, і вона вже біля землі. Але це вона робить тільки тоді, коли вже діло йде до, до ночі, до вечора. Ну, коли я вранці їх кидаю, вона нормально з усіма сідає. І не, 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 такі прийоми вона не застосовує. А от зараз, коли вже треба сісти, та ще вітерець такий, ви знаєте, що її там легко підтримує, їй там комфортно, їй важко сісти на цьому вітері, або треба дуже довго сідати, то вона, бачите, що включає, який прийомчик. Склалася отак от. О, зараз, о, дивіться, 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 дивіться. Ви бачили? Дивіться. <laughs> Та оригінально, мене такого не було ніколи, я вам скажу. Я вам признаюсь, бля, вона ще буде просто стріляти буде додому. Дивіться. Ну, по-перше, вона стріляє, то вона вже надивилась хижаків. Це я вже вам відповім. А так як вона сідає оце. А ну, а ну, ну.
Десь, о, бачите? Гляньте. Бачите, як вона сідає? Подивіться. Як дзига сідає. Бачили? От оригінальне, да, голубочка? Ні, хлопці, вона для мене цінна. І то, що вона вміє так сідати, я навіть великий плюс. А може ще виведемо якусь нову лінію голубів, щоб отак вони при любих обставинах вміли сісти. Так ще піду сипну, тому що вона кормить голубенят. Бачите, до кормушки зразу побігла. Зараз трошки сипну її, стає вже сита, їй треба сипнути. Бо там, м, мабуть, не залишилось лакомки її. Так все, побіг.